Слухайте, якби сидів вдома і нічого не треба. Все дома є, в погрібі є, мука є, все. А ось тільки поїхали в справах, заїхали в АТБ, ну, наче нічого не треба. Треба був мені ванілін. Ну, і що з цього ваніліну вийшло, зараз я вам покажу. Ну, дивіться, оцей пакет атибовський, говорять, ну, народ у нас, знаєте ж який, ось такий він здоровий. Кажуть, ну на що показувати? Отой хоч пакет. Ну, так написали, я вже не звертаю уваги. Ну, він же ось в чеку. На першому місці пакет. І коштує він 5 гривень. Ну, і що ми далі купили, зараз я буду говорити. Так, для мене це те, що не треба. Кока-кола без цукру, 2 літри. І коштує вона 44,60, ціна незмінна вже, мабуть, більше місяця. Отака бутилочка. Так, далі. Це, щоб все ж уже по черзі. Так, ванілін. А він тут розсипаний. Ну ось, 5 пакетиків. Один пакетик коштує 3,90, 2 грами в пакетику. Далі пряники. Зараз пошукаємо пряники. Пряники з фруктозою ось такі. Їх там 300 грам. І коштують вони 32 гривни 20 копійок. Так, для Артема і онучки. От такі вершки. Так, вершки 10% з фермерського молока, просто наше 200 грам. Так, і коштують одна упаковочка 24,90. Далі отаке печиво Марія 250 грам з фруктозою 26 гривень 90 копійок. Так, потім зараз халва жайвір, соняшникова, класична, зі стевією, без цукру, на фруктозі, 160 грам. Коштує 30 гривень 90 копійок. Ось така. Так, посунемось трішки, але не дуже.
Так, ну там такий відділ є, де там всяка, ну, медичні такі препарати, там все таке, що не в аптеці, а там можна купити. Купили отакий пластир рулонний на полімерній основі, 5-метровий, ширини 2,5 сантиметри. Так, і коштує він 22 гривни 50 копійок. Ну, як завжди, бамбук, який я там розповідала, щось таке сталося, що я майже всю пачку з'їла. І це було вночі. Ну, це, видно, піднявся цукор. 250 грам. І коштує цей бамбук, зараз, мультизлакові трубочки 52 гривни 80 копійок. Далі взяли яйце куряче, справжні велетні, ясен світ. Ой, ну куди без яйця? Треба то посмажити яйця вранку, то бисквіт зробити, то шарлотку. А що там тих 10 штук? Так, і коштують вони 56 гривень 90 копійок. Потім взяли хліб. Хліб сонячний, різаний, половинка. 250 грам. На 100 грам 1 грам цукру. Ну, оце якось так, що можна мені його брати, бо чорний, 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 іноді хочеться білого. Ну, оце Віка почитала мені, я іще навіть не знайшла те, що вона... Ну, є тут цукор, звичайно, і борошно пшеничне першого сорту, борошно пшеничне вищого сорту, вода питна, дріжджі, хлібопекарські пресовані дріжджі, сіль кухонна, олія соняшникова рафінована, цукор, поліпшувач борошна, карбонат кальцію, соєве борошно. Ну, в общем, щось такий хліб, непонятно який. Ого. Ну, це взяли. Ну, цукор. 1 грам на 100 грам хліба цукру. Ну, щось треба. Іноді ж хочеться. Хочеться. Так, і ще що? Корінь імбіря.
Перший гатунок, оце 114 грам. На кінець появився він, але ціна його майже 200 гривень кілограм, за 5 копійок не вистачає до 200 гривень. І оцей кусочок коштує 22 гривни 79 копійок. Ну, але ж його надовго, я зараз його почищу і з лимоном я його ріжу кубиками маленькими і лимон туди ріжу. І потім додаю трішечки фруктози, цукру фруктози. І це до чаю. Ну, оце такий зовсім маленький кусочок, так? І що я лимон. Лимон Мейер. Так, пакетик тепер у бік. Ось такі три лимончики. І вони затягнули на 280 грам. Кілограм коштував 29,95, здається, була акція. Ну, чогось мені, вроді як була акція. Ну, Віки нема на роботі запитати, ну я не буду стверджувати, але мені здається. І оце коштує 8 гривень 39 копійок. Витратили ми 380 гривень 50 копійок. Нічого такого, ну, щоб не м'яса, нічого. Ну, так, такі ціни, ось такий чек. Кому цікаво. І оце ж так поїхали. Ну, ми їхали в справах, звичайно. І оце ж кажу, Віка, мені треба ваніль, бо зовсім нема. Я робила вчора шарлотку для Артема і вже не поклала, бо не було. Ну, а тепер ось аж 5 штук, це хватить, коли там не коли, вже яблук немає. Ліля, в тебе яблука закінчились чи ні? У нас уже нема. Ну і не купили. Ну, я Ліліними яблуками ділилась з Наталією, бо їй теж треба яблука їсти. Кажуть, що пам'ять покращується. Ну, це такі покупки ми зробили сьогодні, не думаючи. Ну, ось так.